Литва. Дуже багато годин для тих, хто хоче гарно заробити за два-три місяці. Зарплата п'ять євро за годину, дуже багато годин. Працюйте по дванадцять годин шість днів на тиждень. шість днів на тиждень а, множимо на двадцять чотири робочих дня, получается двісті вісімдесят вісім годин. двісті вісімдесят вісім годин множимо на п'ять євро, получается тисяча чотириста сорок євро зарплата. Робота нелегка, е, виготовлення м'ясних делікатесів, місто Таураге. Е, Робота точно перевірена, там працювали окремо жінки, працювали сімейні пари, робота нормальна, работать можна сто відсотків. Повторюсь, для тих, кому треба гроші і кому треба багато годин. По дванадцять годин працюйте шість днів на тиждень. Да, тяжело, но можна заработать тисячу чотириста євро. Хай двісті євро у вас буде затратна часть. тисяча двісті — тисяча триста можна откладывать. Ну, це по максимуму при хорошо отработанном месяце. Житло хороше, сто відсотків хороше. На роботу відвозять на таксі з комфортом безкоштовно. Повторюсь, провірена агенція, провірена вакансія, працювали жінки і працюють сімейні пари, два, три, чотири місяці нормально відробляли. Але можна гарно привезти гроші домой. Е, Якщо у вас є сили, якщо у вас є досвід роботи, толку вам їхати на якусь роботу, де ви будете по тисячу-тисячу сто заробляти. Можна поїхати на виготовлення м'ясних делікатесів, відпрацювали е, три місяці, привезли три-три з половиною тисячі євро, ну, з людини. Тобто, кому треба гроші, у кого є сили, хто хоче працювати на такій роботі, дзвоніть, влаштуємо, є місця. Вакансії від Надії, ми вас зустрічаємо а, в Маріамполі на вокзалі, відводимо в міграцію, відвозимо на офіс і потім відвозимо, поселяємо. Завтра виходите на роботу. Чекати нічого не потрібно, вакансія безкоштовна. Кому треба така робота, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.